Вітаю з вами програма «Відкрита студія». Мене звати Влад Волошин. Я думаю, що всі пам'ятають про трагедію, яка сталася двадцять п'ятого вересня у Дніпрі. Злочинець, який розстріляв двох патрульних, вкотре нагадав усім нам про цілковиту незахищеність, про те, чи готова наша поліція діяти в екстремальних ситуаціях, який висновок слід зробити ем ве ес. Будемо говорити з головою Української асоціації власників зброї Георгієм Учайкіним. Не перемикайтесь. Вітаємо вас.
Так.
День добрий. Ви коли вперше побачили кадри, вже тепер вони доступні навіть в інтернеті, з нагрудної камери поліцейського. Думаю, що ви звертали увагу на ті чи інші моменти. Багато хто говорить про те, що відео змонтоване, нам багато чого ще не показують. Багато говорять про, як натякають на непрофесійні дії поліцейських. Які висновки робили ви?
Ну, перш за все, чітко відео змонтоване, приховано десь відсотків шістдесят п'ять-сімдесят таймінгу. Ми не знаємо, що там відбувалося. Швидше за все, це саме те, що хоче приховати ем ве ес стосовно професійних чи непрофесійних дій. Розумієте, вони просто зробили те, що вміли, те, чому їх навчили. Безумовно, ну, шкода. Шкода, що так трапилось, шкода їх діточок, родичів, але ми маємо розуміти, що готувати людей, які сьогодні виходять у складі патрульної поліції на вулиці, треба більш ретельно. Треба mm. працювати і над вогневою підготовкою, і над тактичною. Врешті-решт, хоча б примусити їх одягати бронежилети. Бо якщо ми подивимось на характер ушкоджень, поранень, а про що відомо загиблої патрульної, то там вражений був центр мас, тобто грудина, черевна порожнеча, от це все. То, що можна було mm-hmm. прикрити бронежилет.
Бронежилетів не було.
На них не було.
Це, ну, недотримання, ну чому не одягнули?
Я поясню чому, тому що життя, життя людське в Україні нічого не коштує. Тобто, якби Міністерство внутрішніх справ а, отримало, а, знаєте, ну, таку догану за те, що вони зараз будуть витрачати гроші платників податків для того, щоб компенсувати а, втрату родинам їх годувальників, а, з власної кишені вони б заплатили ці всі і розуміли, що це робиться трошки інакше. Треба прописувати нормативними документами конкретно, як виходять, де стоять, в чому одягнуті. Бо страхування такого, як в Америці, немає. Ви можете подивитися на військового, який воює десь в Іраку або в Афганістані, він може бути, вибачте, в трусах і в капцях, але обов'язково в бронежилеті і в шоломі. Тому ну, це складні процеси. А оскільки це все знаєте, ну, виділили з бюджету там ще півтора-два мільйони, щоб відшкодувати, і ніхто не відповідає. Ну, знаєте, трошки інакше систему треба будувати. Це, ну, але це глобальне питання. Стосовно того, Що вони діяли, ну, дійсно, зробили все, що могли, і все, що вміли. Все. Ну, що тут говорити?
Але можна було зробити краще набагато, так?
А, ну, ви знаєте, що історія наша, її не можна відмотати назад плівку. Напевно, можна. Фахівці, наші інструктори, принаймні, інструктори асоціації, ті, яким ми довіряємо, вони кажуть, що можна було б.
Про це зовсім скоро будемо говорити. Окрім супутника, нас дивляться ще й в інтернеті, зокрема, читачі, відвідувачі сайту «Обозріватель». Ось питання, які надійшли на вашу адресу від е, глядачів. Йде обговорення ініціативи щодо презумпції правоти правоохоронців, чи не призведе введення подібної ініціативи до нової Врадіївки? Одразу після цього випадку.
Ну, знаєте, ця ініціатива міністра Авакова, вона мені не подобається. Поясню чому. Є тільки одна презумпція, яка безумовна і беззаперечна. Презумпція прав платників податків. Нехай вони спочатку навчаться виконувати те, що хочуть платники податків, які, власне, і утримують а, всю структуру ем ве ес. Давайте почнемо з цього. А якщо вони нам починають розповідати, що має бути як в Америці, то ми теж хочемо, щоб було як в Америці. Але є один нюанс. В Америці люди мають право на збройний захист власного життя. Тому коли коп підходить до автомобіля, він знає, що там може сидіти легальний власник зброї, який, в свою чергу, зобов'язаний повідомити йому, що, друже, тримаючи руки на кермі, я власник зброї, зі мною мій пістолет, я маю посвідчення, тримай, дивись, і що тобі ще треба. Але це взаємна повага, бо вони вимагають поваги до себе і не поважають нас. Учора, наприклад, заступник е- голови Національної поліції Олександр Фацевич ну, просто нахабно збрехав в ефірі одного з національних телевізійних каналів про те, що злочинність нібито в місті Х'юстон така чи така. Сьогодні ми вже довели факт цієї брехні, навіть близько немає про те, що він розповідав мільйонам глядачів, і тому наше прохання просте: або хай спростовує і вибачається, або хай забирається геть. Тобто ми платимо їм зарплату, я не знаю за що, але точно не за те, щоб вони нам брехали. Тобто або вибачається, або хай забирається. Бо скільки ж можна? Іде суцільна профанація, вони не мають притомної програми ані як здолати той рівень злочинності, який сьогодні існує, ані як боротися з нелегальним обігом зброї.
Угу.
Всі їх заходи недієві, суспільство це все бачить, і вони ще такі речі роблять. Ні, ми налаштовані дуже серйозно.
Продовжуємо розмову за мить. Ми зробимо невеличку секундну паузу в нашій програмі. Не перемикайтесь.
Це програма «Відкрита студія» в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Гість нашої програми – голова Української асоціації власників зброї Георгій Учайкін. Ми спілкуємось про ситуацію, яка доволі трагічну ситуацію, яка склалась двадцять п'ятого вересня у Дніпрі. Отже, продовжуючи тему і, зокрема, питань з сайту «Обозріватель», багато експертів апелюють до того, що легалізація короткоствольної зброї допоможе уникнути подібного у майбутньому. Наскільки це відповідає дійсності?
Скажімо так, що давайте ми будемо використовувати правильну термінологію. Перш за все, не легалізація, а надання людям права на збройний захист себе, оточуючих, ну і власного майна.
За.
Всі наступні кроки там країни, конституційного ладу ми сьогодні обговорювати не будемо. А от про ці наріжні каменюки ми мусимо поговорити. Я не дарма сказав право на збройний захист оточуючих. Ми бачили, як водій намагався якимось чином завадити злочину. Але що може зробити беззбройна людина проти збройного злочинця? Нічого.
Угу.
В даному випадку ми це побачили е, власноруч. Тепер, значить, питання. Е, далі міністр нагороджує його пістолетом. Я скажу відверто, людина шляхетна, в нього о, мужнє серце, він заслуговує, звичайно, але в мене виникає питання.
Ну, звичайно.
Так може краще, щоб в нього була змога мати той пістолет до того, як це трапилось, чи після того, як його міністр нагородить. І знову ж таки питання до міністра, а чи перевірили морально-психічний стан людини, чи отримав він довідку про те, що знає, як правильно поводитись зі зброєю, чи є в нього вдома сейф. Розумієте, яка кількість питань виникає от з цього прецеденту? Тобто міністр, знаєте, як хан, як бай може, раз і нагородити. Так само, як вони нагородили вже під п'ятдесят тисяч осіб нагородною зброєю, і не тільки пістолетами, а і автоматами, і кулеметами. І ми володіємо цією інформацією і намагаємось робити її загальновідомою.
За три месяца они просто не могли получить качественную подготовку. Если бы в полицию набрали лишь фронтовиков, которые прошли несколько лет войны, то это было бы еще реально. А для мальчиков и девочек, которые никогда не держали оружие в руках, для них три месяца – это ничто. Деканоидзе и Аваков пиарятся, а по сути преступность растет, сказав екс-замісник голови Служби безпеки України Олександр Скіпальський. Погодитесь?
Погоджуся, але хочу сказати, що тут проблема трошки в іншому. Розумієте, коли свого часу Конфуцій сказав, що відправляти людей непідготовлених на війну, це означає зраджувати їх. І от ми бачимо той самий факт. Це вже не селфі фото, це війна. Хлопці мають розуміти, що вони йдуть на війну, але перш за все це має розуміти їх керівництво, яке їх непідготовлених фактично кидає на цю війну. Але про що обов'язково ще треба сказати? От ми, описуючи цей випадок, використовуємо такий термін, як трагедія. Трагедія загибель двох осіб, Це трагедія. А в той самий день, повірте мені, загинуло ще десятки наших співгромадян, яких забили бітами, зарізали ножами, застрелили з нелегальної зброї. А це в них там в міністерстві проходить як статистика. Відчуваєте різницю? Так от я хочу сказати і керівництву ем ве ес, і керівництву Національної поліції, і кожному новому патрульному: хлопчики, не забувайте про те, що в той самий час, коли ви хоч з пістолетами, все суспільство на цій війні беззбройне і беззахисне.
Це відкрита студія. Георгій Учайкін, гість нашої програми. За мить знову з вами. Голова Української асоціації власників зброї Георгій Учайкін є гостем нашої програми «Відкрита студія». Георгій, ще раз день добрий. Ну і тепер про саму зброю.
Вітаю.
Якщо відбудеться, і це станеться, чого так? Багато хто прагне в нашій країні, тому що багато дискусій точиться з приводу цієї теми. Хтось, там, знову ж таки, європейський, закордонний приклад, показує, мовляв, що виходять, просто палять там в школах, в торгових центрах, і не варто давати громадянам право на збройний захист. Багато є прихильників цієї ідеї. В разі того, як ми отримаємо це, що це змінить?
Ну, дивіться, я розглядаю зброю, попри те, що я власником там двох одиниць зброї, я розглядаю це просто як інструмент. Ну, чесно скажу, я не маю часу багато тренуватися, на превеликий жаль. Для мене це просто інструмент, який має вирішувати ті е, проблемні питання, які виникають переді мною в тій ситуації, в якій я опинився. Ніхто ж не буде заперечувати, що потрібно мати, скажімо, аптечку вдома, що якщо, не дай Боже, хтось порізав палець, ми ж не будемо чекати, доки приїде швидка. Або яка почалась пожежа а, і загорівся автомобіль. Має бути вогнегасник, має бути. Ніхто ж не буде чекати півгодини, доки приїде десь поміж селами там а, пожежний. Правильно? А якщо нам сьогодні, в цей момент, в цю секунду треба рятувати своє життя, своє майно, рятуватися від зґвалтування, пограбування, чому ми мусимо чекати на час реагування поліції, яка в кращому випадку, за словами тієї ж самої Деканоїдзе, в місті Kyiv приїде за двадцять п'ять хвилин? А в маленьких містах, а в селах, яким чином вирішити це питання? Тому тут справа не тільки в зброї, безумовно, нам бракує пістолетів, які можна носити з собою, безумовно, але головним домінуючим ми маємо сказати, ця влада, точніше цей режим, бо влада є ми, Цей режим має визнати, що люди повинні отримати незаконно забране право на збройний захист себе, своєї родини, свого здоров'я, своєї гідності, врешті-решт, майна і оточуючих. Без цього все інше не відбудеться. Бо абсолютно безсенсово розповідати нам з екранів телебачення про те, що зростає інвестиційна привабливість країни, коли кожен знає, як рейдерують підприємства, як у фермерів забирають урожаї, як викидають а, з квартир а, колектори. Всі це знають.
Ця презумпція поліцейських, і взагалі міністр Арсен Аваков заявив, що дії поліцейських стануть набагато жорсткішими.
Я думаю, що, е, я скажу непопулярну річ, вибачте, будь ласка, але ми не приховуємо ніколи свою позицію. Я думаю, що дуже сильно загойдалося крісло під міністром Аваковим, і він е, вирішив від тактики е, захисту перейти до іншої тактики. Тобто, дивіться, як може бути ще гірше, тому радійте тому, що є так. Ні, ми не радіємо ані тому, що є, ми не радіємо його ініціативам. І я думаю, що всі люди е, здорового глузду не пристануть на цю пропозицію. І ніколи вона в парламенті така пропозиція не пройде. Поясню чому. Тому що там, звісно, є різні персонажі, але вони слідкують за залишками своїх політичних рейтингів і втрачати рейтинги тільки тому, що треба втримати на кріслі пана Авакова, ніхто не буде. Повірте. Тобто це абсолютно однозначно.
А щоб попередити такі події, ну і інші там, ті чи інші ролики ми бачимо в інтернеті, коли водій там відмовляється, можливо, і на законних підставах продемонструвати свої документи, е, там, провокуючи поліцейських, нових поліцейських, того, щоб витягувати його з автомобіля. Можливо, всім нам нарешті треба зрозуміти, що є от нова поліція, їхні прохання слід виконувати.
Дивіться, от ви щойно сказали, нова поліція чи нова патрульна поліція. Тобто ми маємо зрозуміти, що оця вся псевдореформа, яка фактично обернулася передяганням і ребрендингом, вона провалилася. Єдине, що ми отримали в такому стані, як маємо, це нову патрульну поліцію. Я скажу чесно, я особисто буду докладати всіх зусиль для того, щоб національна наша нова патрульна поліція, там як вона стала краще. Поясню чому. Бо я платник податків, за мої гроші вони утримуються, і я буду слідкувати за тим, що відбувається з моїми інвестиціями. І на своєму рівні буду допомагати, але казати про те, що там відбулося загально, ні. А люди, які сидять в автомобілях, вони ж не розуміють, хто до них підходить. Чи то перетестований, чи то новий, чи той, хто відновився за, з допомогою суду. Ні. Тобто це процес надзвичайно складний. Перш за все, не треба людям брехати, бо процес повернення довіри до правоохоронних органів, він дуже тривалий після того, що ми пережили. Тобто вони мають розуміти виключно правду, виключно, і тоді ми перші будемо закликати до чемного поводження з патрульною поліцією. Але, ще раз кажу, рух не може бути одностороннім, якщо вони не рухаються назустріч суспільству і постійно знаходяться в опозиції до повернення права на збройний захист, вони ніколи не отримують від суспільства повагу. Ніколи. Вони мають це усвідомити. І всі ці тривалі маніпуляції останні два з половиною роки, які відбувалися на міністерському рівні, їх лобі, постійні перешкоди, вони ж заважають нам дуже серйозно. Ну все, край, хлопці, ви програєте. Давайте е, усвідомимо, що не може бути ситуація, в якій поліція виграє, суспільство програє. Не може бути ситуації, коли суспільство програє, а поліція виграє. Виграти має Україна.
На завершення нашої розмови ще таке питання: в рамках закону, якщо не користуватися зброєю, чи може громадянин себе зараз захистити? Правильно захистити в той чи інший відповідальний момент.
Дивіться, а яким чином, поясніть мені? От ми, я просто не можу зрозуміти питання, захистити як? Ну от я, наприклад, власник мисливської зброї. От я зараз іду по вулиці, зі мною цієї рушниці або карабіну не буде, правильно? Як я буду себе захищати? Ну, я ще можу якимось чином, та, там є там певний досвід. А от е, літня людина, а, а жінка, як? Ніяк. І ще потім виникає е, от така, знаєте, у нас є стала практика, коли суди, навіть коли ти захищаєш себе і за законом на власній території, власному помешканні за допомогою зброї, намагаються дати цим людям реальний термін ув'язнення, щоб, знаєте, на корню вбити саму ідею, що ви можете захищатися.
Угу.
Типу, ви не можете захищатися, вас хоче захищати міністр Аваков, розумієте? Ну, от в цьому питанні.
Я вам дякую за розмову, дякую за те, що були гостем нашої програми. Це була відкрита студія в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. сто відсотків побачимось, бережіть себе.